Всіх вітаю, друзі! Багато років українців годували тим, що економіка Росії от-от розвалиться. Буде 5-й, 10-й, 15-й, 20-й пакет санкцій, і Росія дуже багато витрачає на війну і так далі. Заморожені російські активи і все інше, і Росія розвалиться. Але давайте зараз послухаємо народного депутата України Данила Гетьманцева, який, до речі, є представником партії «Слуга народу», який є головою фінансового комітету України, який відповідальний за велику кількість негараздів в українській економіці, в українському бізнесі і так далі. Але тут він говорить речі, які потрібно, напевне, зрозуміти, і підкріплює їх цифрами, так, якоюсь аналітикою, чого на єдиному телемарафоні не роблять і не зроблять. Давайте ж це зараз розберемо, послухаємо. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Дуже і дуже цікава думка. Тут треба слухати прям дуже уважно, друзі.
Ми не бачимо, якщо бачимо реальні цифри і оцінюємо реальні цифри економіки РФ, ми не бачимо передумов для якогось піке чи краху, чогось іншого. Відбувається
Тут говориться про що? Тут говориться про економіку Росії. І давайте також собі пригадаємо, скільки десятків або сотень разів розказували, що Росія має розвалитись, її економіка має зазнати краху в кінці 22-го, в 23-му, в 24-му, в 25-му, в 26-му і так далі. Що ще трошки потерпіти і все буде ок. А тут бачимо, виходить Гетьманцев, який раніше про це мовчав, і починає про це говорити.
в економіці Російської Федерації в певних галузях певні негативні явища, але економіка Російської Федерації, вона реструктуризувалася вже на сьогодні на військові рейки. І вона працює на оборону, і, власне, в неї достатньо грошей, а ми розуміємо, що ці гроші – це виручка від енергоносіїв, тобто у неї достатньо грошей, аби профінансувати війну. Власне, вона за рахунок цих грошей, вона війну і фінансує. І хочу звернути вашу увагу, що у Росії достатньо великі резерви. Візьмемо золотовалютні резерви, це майже 700 мільярдів доларів. Порівняємо з нами, у нас 45. І ми вважаємо, що 45, і це правда, це велика дуже сума, історично велика сума, і достатньо нам для того, аби почуватися впевнено щодо курсу валюти. Якщо говорити про фонд, оцей фонд Благополуччя, я не скажу точну назву, але майбутніх поколінь, які вони сформували резервний фонд, він має більше 13 трильйонів рублів.
Ого.
13 трильйонів рублів, і він зменшується дуже-дуже повільно, ну, скажімо, в липні він зменшився лише на 10 мільярдів рублів. Тобто цей резерв у них також є. І вони значно збільшують свої видатки на війну. Цього
Отака от історія. Тобто виходить, що навіть якщо зараз там Трамп веде шалені санкції проти Росії, і вони навіть перестануть там продавати нафту, газ в якихось великих об'ємах, ну, Китай вже сказав, ми будемо продовжувати купувати, індійські приватні компанії далі продовжують купувати, Європа далі купує і так далі, то і в них ще є настільки великі запаси, при цьому Україна шукає постійно кошти за кордоном для того, щоб не було діри в бюджеті. Так? Ну, різницю тут треба дуже сильно відчувати. Ну, при цьому Європа, так, яка дуже хоче сильно миру в Україні і дуже сильно хоче підтримати Україну, ну, бачимо, як себе поводить.
року в структурі видатків видатки на війну 33% майже займають у них. І вони прогнозують на наступні два роки більше 25% видатків на війну. Тобто вони чітко розраховують на те, що вони будуть фінансувати зброю, і за рахунок фінансування і виробництва зброї буде розвиватися економіка в цілому. Бо оборонно-промисловий комплекс будь-якої країни, він має мультиплікаційний ефект щодо розвитку інших галузей, які з ним пов'язані. А з ним пов'язані практично всі галузі, навіть сільське господарство. Тому точно немає передумов для того, аби ми пророкували крах Російської Федерації економічний в перспективі півроку чи навіть рік. Для того, аби дійсно вони відчули негативні наслідки, необхідно, щоб ціна на нафту була менше $40 десь півтора року. Півтора року була. І тоді так, тоді ми можемо мати певні висновки щодо того, що відбудуться негативні, дуже негативні явища в економіці Російської Федерації. Знову ж таки, якщо вони не придумають щось інше. Бо
Якщо вони не адаптуються, якщо знову через якісь треті країни вони не будуть робити те, що вони і так роблять з 2014 року, коли на них було накладено багато санкцій, потім з 22-го, коли на них було накладено ще більше санкцій. Ну, якась така історія.
Більше відео дивіться.
От, і бачимо, що тут важливо навіть не те, що говориться, а те, хто це говорить. І я тут хочу загострити вашу увагу на тому, що зараз одні політики Так, це все, це не ніяка не опозиція, це все слуга народу. Одні політики почали говорити про те, що війну треба продовжувати до справедливого миру, до розвалу Росії і так далі, до перемоги. А бачимо, з'являється Гетьманцев, який починає говорити про внутрішні проблеми України і про те, що російській економіці нічого не загрожує. А ті умови, які от він навіть сказав про те, що 1,5 роки має нафта бути нижче $40, вони являються в найближчій перспективі просто нереальними, нездійсненними. Бо таких цін на нафту, я не дивився графіки, але таких цін на нафту, напевне, при моєму житті не було. Тим паче, щоб це тривало 1,5 роки. Для того, щоб Росія, можливо, щось відчула, а можливо, якось до цього адаптувалась. Така от історія. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку насправді почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!